Ось бачите, вечір уже, пригнали ми корів. Початок на восьму годину. Це я підняла, вони в мене були майже опущені. тринадцять днів тому ми удобряли огірочки дріжджами. Передають у нас заморозки, я їх зараз вкрию, повністю закрию. Ось осіння посад... Ну, садилися вони ще влітку, але вже зараз осінь. Ось такі вже красавчики у нас є. Тут десь ось ще бачила, це який. Так що сміливо можна під агроволокно сажати, удобряти. Зараз я його сюди сховаю, щоб туди не ліз далеко. Це якесь, не знаю, семено. Такі якісь бочечки. Бачите, які ще підростають. Також зав'язі дуже багато. Дивіться, які вони. Наче бочонки маленькі. Такий кущик лише один. Це зелененькі. В кожному кущику є зав'язь. Дай Боже, вони не примерзнуть. Можливо, нас обійде стороною заморозок. Зараз накрию їх, спущу все донизу. Там він виглядає. Все, накрила. Дай Боже, не померзнуть. Хоча дуже холодно. Так, холодно у нас ще навіть розтопляємо зараз в хаті котел. Вечір дев'ятого вересня. Сьогодні зранку у нас був перший заморозок, приморозок. Дивіться, як листя на перці потемнішало, але сам перчик ще, це він жовтіє, це не, не, не взяв його мороз. Ось красніє. Перчик ще не взяло, але листочки вже попідмерзали. Боїмося, що знову на цю ніч буде, тому вкриваємось таким полотном, щоб зберегти перчик. Він ще стебло ще хороше в нього, це тільки листя примерзло. Хочемо, щоб він, ой, щоб він достиг. Капусті то не страшно. Стоїть там капусточка.
А це заглянула до своїх огірочків, які я ще п'ятого числа накрила, щоб їх холод не брав. Ось уже бочонки підростають. Завтра їх поллю вдень, бо на ніч боюся. Земля і так прохолодна. От так спасаємо, як можемо. Ось так укрили, ще тут залишився шматочок невеличкий. Будемо надіятися, що не буде морозцю. Береженого Бог береже. Хоча хмарненько трішки, але холодно, досить так холодно.